Всім привіт! Сьогодні вирішив вам показати мишку, яку я купив в звичайному комп'ютерному магазині всього за сімдесят гривень. Ось так виглядає ця мишка. Купив її зовсім без упаковки. Упаковки вона не мала, тому, може, тому коштувала так недорого, сімдесят гривень всього. Так, ця мишка також не має бренду, зовсім ніякого бренду. Ні відомого, ні невідомого. Ось, бачите, дуже скромна мишка. Сірого кольору зверху та збоку темного та знизу темного. А навколо цієї мишки такий прозорий пластик, через який видно, ось, бачите на камеру, мікросхема, на якій змонтовані всі деталі цієї мишки, а також лампочка, яка цю мишку підсвічує. Це оптична мишка, стандартна оптична мишка. За розмірами навіть трохи менше стандартної. Можна її використовувати для ноутбука та комп'ютера, для найпростіших операцій. Думаю, згодиться на сто відсотків. Так. Підключається ця мишка через стандартний ю ес бі інтерфейс. Ось він такий. Так, зараз ми її підключимо. Так, вона має кнопки ліву та праву стандартні для роботи на комп'ютері, а також скролінг, який прокручується та натискається також як кнопка. Так, підключимо і побачимо, якого, яким кольором вона підсвічується. Так, працює. Так, мишка працює, все, вона підсвічується, бачите, таким червоним кольором навколо прозорого пластику. Так, добре видно цю плату з цією оптичною лампочкою. Так, ну мишка працює, все добре. Покупкою задоволений. Так. Також цю мишку можна, так як вона підсвічується з усіх сторін, навіть вішати на ялинку.
Якщо нема більше ніяких іграшок для ялинки, наприклад. Ну от все. Всіх з наступаючим новим роком, з Різдвом. Та бажаю всім веселих свят. Підписуйтесь на канал та всього найкращого до наступних відео на моєму каналі. Всім до побачення. Всім дякую.